Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я приготую смачну ароматну адигейську сіль. Основні складові цієї солі – це, звичайно, сіль і часник. Солі я взяла пів кіло. У мене морська сіль, тому що вона, дивіться, яка чистенька і не дуже груба, але дуже дрібної теж не можна брати, а таку середнього помолу сіль. А ще я взяла 100 грам часнику. У мене це дві отакі головки. Часник почистила і буду нарізати довільними невеликими шматочками, але можна продавити весь часник на часникодавилку. Я використовую тогорічний часник. Подивіться, який він красивий, не проріс. Я не знаю, чи це сорт такий, чи вміють зараз так зберігати. До сих пір тогорічний часник, наче молодий. Часник можна висипати в ступку, а в мене нема ступки, тому я в миску в глибоку висипаю часник, додаю трохи солі і перетовкую все дуже добре, дуже ретельно, щоб часник з сіллю стали однією масою. Адигейську сіль можна використовувати в будь-яких стравах. Можна додавати до салатів, до перших страв, до риби, м'яса, птиці, будь-які страви, які ви підсолюєте і додаєте приправу, додавайте адигейську сіль, це буде смачно. Так, часник перетовкла із сіллю, і в мене вийшла отака часникова сіль. Тепер буду додавати до неї інші приправи. У мене це столова ложка солодкої паприки, також столова ложка коріандру меленого, столова ложка хмелі сунелі, ще столова ложка орегано. Я ще додаю пів столової ложки чорного меленого перцю. Можна додати за вашим смаком навіть столову ложку перцю. Ще столову ложку сухого кропу, також столову ложку сухого базиліку і столову ложку сухої цибулі. Все ретельно перемішую. Якщо у вас нема хоч якогось одного компоненту із названих мною, нічого страшного, приготуйте з тими, які у вас є. Можна навіть додати щось своє, за бажанням і за своїм смаком. Таку сіль можна підсушити і користуватися нею дуже довго.
А можна поставити в холодильник, і теж з нею нічого не трапиться, і теж можна довго користуватись. Я ж сіль складаю в баночку суху, чисту і відправляю в холодильник. В мене вийшло півлітрова баночка повна цієї солі, а також 250-грамова півбаночки. Цю, яка більша баночка, я закриваю, ставлю в холодильник, а ця буде в мене стояти на столі, і я буду нею користуватися кожен день. Аромат наповнив всю квартиру, але ж треба узнати, яка вона на смак. Як ми це зробимо? Зараз будемо куштувати огірок із цією сіллю. Смачно, ароматно, але, звичайно, найбільше смак розкриється це в перших стравах. Напишіть, чи ви готуєте таку сіль, чи користуєтесь нею. Мені буде дуже цікаво. Всім щиро дякую, хто зі мною. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!